Це не є поліетилен, а ось це є поліетилен. І поліетилен, знаєте, що робить? Тягнеться. Так.
Екологічний воркшоп щодо правильного поводження зі сміттям відбувся у новому центрі управління відходами. На захід завітали близько 20 учасників. Серед них й переселенець з Бахмута Володимир. Після прослуханої лекції чоловік ділиться, відкрив для себе багато нового у темі сортування сміття.
Багато чого треба сортувати так, як треба, да? <laughs> Бо дещо, що називається пластиком, не є пластик. Дещо називається папіром, не є папір. То це треба знати. Ну, це ще, мабуть, в будущем щось буде більш так прогресивно, а так це треба дізнаватися.
Прийшли на захід й учні ліцею номер 9 Хмельницької міської ради, зокрема представники шкільного парламенту. Кажуть, нині вони тут, аби отриманими знаннями поділитись із рештою школярів.
Чесно, мені дуже сподобалось і дуже хочеться, щоб зараз з парламентом ми змогли зібратися та розказати про це всім класам, молодшим класам, розказати молодшим, як правильно це робити, що у нас в школі також є місце для сортування, щоб не скидали все в одну купу. Нового дізналася про те, який пластик можна викидати, який не можна, так само про поліетилен. Я цього не знала.
Напевно, будемо розповідати це більш меншим школярям, щоб вони вже змалечку вміли це робити і цього дотримувалися життя, щоб наше довкілля було чистішим.
Організували захід працівники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». Під час екологічного воркшопу учасникам розповіли про різні види пластику, поліетилену, паперу. Пояснили, які з них не піддаються переробці, та нагадали про наявні у місті локації для сортування.
По всьому місту є контейнери для сортування пластику, саме пластикових пляшок та скла. Вони є в кожному мікрорайоні, десь вони є нові від спецкомунтрансу, тобто це вже звичні жовті та зелені контейнери, і також в інших мікрорайонах є сітки для пластику і також такі зелені металеві контейнери для скла. Крім того, крім таких контейнерів, у нас є додаткові об'єкти для більш такого глибинного сортування, саме це центр управління відходами на Раково і на проспекті Миру.
Організували захід у новому центрі управління відходами не випадково, а в першу чергу для того, аби познайомити жителів мікрорайону з його роботою, та закликали непотрібні речі приносити сюди.
Сюди можете принести будівельні відходи, зелені відходи, метал, папір, поліетилен, комбіноване пакування, скло, пластик, одяг, небезпечні відходи, меблі, деревину, а також побутову техніку, яка далі може бути повторно використана.
Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.